Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні тема не просто про тренування. Це наука про те, як зробити ваше тіло краще. Знайомтеся, це п'ятиденний тренувальний спліт, або як його часто називають на спільноті, bro split. Чому він так популярний серед бодібілдерів та чим він може вам допомогти? Давайте розберемося. П'ятиденний тренувальний спліт – це програма тренувань, яка поділяє тіло на 5 м'язових груп. Ваш цикл тренувань складається з 5 днів, протягом яких на кожному тренуванні ви фокусуєтесь на різних м'язах, роблячи вправи, які акцентовано пропрацьовують кожну частинку вашого тіла. Це і робить його дуже популярним серед бодібілдерів і чим він покорив моє серце. П'ятиденний спліт найкраще підійде для людей, які вже мають певний досвід тренувань, або для спортсменів, особливо для тих, хто готується до змагань. Для людей, які тільки починають свій тренувальний шлях, це буде не найкращим рішенням, так як для п'ятиденного тренувального спліта потрібно мати певну базу знань, рівень технічної підготовки, вміти правильно виконувати вправи, знати основи харчування, відновлення і так далі, вміло це все використовувати для відновлення і врешті-решт добре відчувати свій організм. Тому, якщо ви цим всім ще не володієте, рекомендую вам почати в цьому всьому розбиратися. В принципі, для цього і створений наш канал, тому запрошую вас підписатися на нього і не забути поставити вподобайку. Плануючи п'ятиденний тренувальний спліт, рекомендую вам звернути увагу на наступні речі. І перший – це послідовність тренувань. Це може бути цикл тренувань, який складається спочатку з великих м'язових груп на перших трьох тренуваннях, послідовність яких можна довільно змінювати, а потім з малих, без прив'язки до днів тижня. Або ж це може бути чергування малої і великої групи м'язів, де в обох випадках ви більше акцентуєтесь на тих групах м'язів, які у вас погано відгукуються на тренуванні, або ж відстають, грамотно поєднуючи їх з днями відпочинку. Може бути таке, що ви можете робити декілька днів відпочинку. До прикладу, ви 2 дні тренуєтесь, день відпочиваєте, 2 дні тренуєтесь, день відпочиваєте і так далі. Або ви тренуєте групу м'язів, яка у вас відстає, берете день відпочинку, потім тренуєте ту групу м'язів, яка у вас домінує, але робите легке тренування, потім наступне, наступне, потім знову берете відпочинок. А можна брати дні відпочинку, відштовхуючись від вашої роботи. До прикладу, якщо ви ходите в зал після роботи, 5 днів тренуєтесь, 2 дні відпочиваєте. І так, і так буде правильно, тому важливо відпочивати.
Підбір вправ. Вправи – це інструмент, який покращує нейром'язовий зв'язок між вашим мозком і вашими м'язами. Якщо цей зв'язок буде добрий, м'язи будуть рости. Буде поганий, не будуть рости. А вправи допомагають це питання вирішити. Якщо ви грамотно підібрали вправи, кожне тренування буде приносити вам задоволення. Якщо ви їх неправильно підібрали, кожне тренування буде приносити вам або змішані відчуття, або негативні відчуття. Стараємось робити такі вправи, які ви максимально добре відчуваєте. І працюємо під різними кутами для того, щоб м'яз отримував різне навантаження. Можемо чергувати різні рухи. До прикладу, якщо у нас тренування грудей, спочатку ми можемо робити жим, потім зведення, потім знову жим, потім знову зведення. Або якщо це тренування ніг, ми можемо починати його з біцепса стегна, потім квадріцепс, потім біцепс стегна, потім квадріцепс. Окрім самих вправ, важливо також їх кількість. Старайтеся робити максимально якісно, а не кількісно. Якщо це велика група м'язів, то достатньо буде 4-5 вправ. На малу групу м'язів можна робити трішки більше, розділяючи. Якщо це, наприклад, тренування рук, ми можемо зробити 3 вправи на тріцепс і 3 вправи на біцепс. Або якщо це тренування плечей, ми можемо зробити по декілька вправ на кожну частинку плеча. П'ятиденний тренувальний спліт – це 5 тренувань. В кожному тренуванні мінімум там 3-5 вправ. І якщо ви будете значну частину виконувати неправильно, то, на жаль, ви не відчуєте позитивного впливу п'ятиденного тренувального спліта. І на техніку виконання вправ треба буде звернути велику увагу. Тому рекомендую вам працювати на якість, а не на кількість. Спочатку вам потрібно підлаштувати техніку виконання під вас. І це означає, що для кожної людини може бути різна техніка виконання вправи. Не обов'язково так, як пише книжка, чи говорить якийсь чувак на Ютубі, чи там на Тіктоці, чи в Інстаграмі. Не завжди воно працює. І то, що працює на мені чи на комусь іншому, не означає, що буде працювати на вас. Але, відповідно, воно може означати, що воно дійсно буде працювати на вас, якщо ви будете робити це правильно і максимально підлаштуєте під себе. Тому на техніку виконання потрібно звертати дуже багато уваги. Ніколи не соромтеся попросити про допомогу людину більш досвідчену. Я думаю, що в більшості випадків вам допоможуть. Навіть якщо ви займаєтеся в тренажерному залі, в якому займаюся я, не соромтеся підійти і попросити, щоб я вам допоміг там, чи підказав щось. Я завжди з радістю це зроблю, чи будь-хто інший. Завжди в залі є людина, яка знає більше, ніж ви, яка вміє більше, ніж ви, тому треба цим завжди користуватися для того, щоб Отримати максимальний результат від вашої програми і від вправ, тому не соромтеся. І звертайте на техніку дуже велике значення. В своїх всіх відео я постійно про це говорю і буду говорити. На першому місці техніка. Тому обов'язково до кожної вправи я додаю туторіали, як їх правильно виконувати. Коли ви натискаєте на назву вправи, вас прикидає на YouTube канал 10 повторень. Наступна річ, яку варто впровадити в свій тренувальний процес, це експерименти. І експерименти над інтенсивністю, над об'ємом тренувань, різні тренувальні методики, як сумарно у програмі тренувань, так і в межах певної м'язової групи. Ви можете робити більш об'ємні тренування, збільшити кількість робочих підходів, збільшити час відпочинку між ними. Або ж можете робити більш інтенсивні тренування, зменшити кількість робочих підходів, зменшити час відпочинку між ними. Ви можете також працювати в межах однієї групи, пробувати різні тренувальні методики. До прикладу, дропсети, суперсети, рестпаус-сети. І це все на кожному буде працювати по-різному. Тому важливо пробувати. Пробувати і пробувати тривалий час. Через 2-3 місяці можна зрозуміти, що на вас працює, а що ні. До прикладу, на мені дуже добре працює принцип розминочних, адаптаційних і робочих підходів, де в розминочних підходах я працюю з мінімальним навантаженням на мінімальну кількість повторень для того, щоб зрозуміти, чи ця вправа мені підходить, чи ні. В адаптаційних я поступово збільшую навантаження, маючи певну кількість повторень в запасі, для того, щоб зрозуміти, з яким навантаженням я зможу попрацювати в робочих підходах. Для того, щоб прогресувати, я для себе виділив дві такі важливі складові. Одна – це поступове збільшення силових показників, інша важлива складова – це відчуття відмови. В одних вправах я буду працювати до відмови. Це переважно ті вправи, де я можу на протязі всієї вправи контролювати техніку і темп виконання. В інших вправах я буду працювати над поступовим збільшенням силових показників. Це ті вправи, в яких виконувати відмову небезпечно і є великий ризик травмуватися. Я можу виконати відмову тут і буду працювати над поступовим збільшенням силових показників тут. Виконати відмову тут і працювати над збільшенням силових показників тут. Так само в своїх тренуваннях можете робити і ви. Але вам варто розуміти, у вас 5 тренувань, велика кількість вправ, велика кількість робочих підходів, робота до відмови. Тому варто подбати про відновлення. В першу чергу вам потрібно збалансувати ваш раціон по білках, жирах та вуглеводах відповідно до вашої цілі, забезпечити його певною кількістю мікро- та макронутрієнтів для того, щоб ви отримували достатньо для того, щоб відновлюватись.
Споживати достатній рівень рідини, для того, щоб вся їжа, всі процеси в організмі відбувалися як слід. Достатньо спати, забезпечити нормальні умови для сну і так далі. Відвідувати, врешті-решт, масажиста. Нещодавно я робив інтерв'ю зі своїм масажистом, він розповів всі плюси масажу, кому який підходить і так далі. Рекомендую вам подивитися, посилання буде зверху. Тільки тоді, коли ви ті всі речі налаштуєте, відповідно, ви зможете відчути всі переваги п'ятиденного тренувального спліта. Якщо якісь дві речі будуть випадати, чи всі речі будуть випадати, то ніяких переваг ви, на жаль, не відчуєте, а тільки відчуєте негативний його вплив на ваше здоров'я. Бонусом до цього відео ви отримаєте п'ятиденну програму тренувань. Знайти її ви зможете в закріпленому коментарі. Тут я додав ілюстрації, додав вправи. Коли натискаєте на назву вправи, отримаєте туторіали. Збоку тут є табличка з повтореннями, підходами. Я залишив всі свої рекомендації, тому зможете використати її для своїх цілей. Якщо ж вам буде потрібна моя допомога, можете написати мені в Інстаграм або ж долучитися до нас на Патреоні. Всі корисні посилання я залишу в описі до цього відео. Тож, який висновок можна зробити? П'ятиденна тренувальна програма – це відмінне рішення для тих, хто має вже певний тренувальний досвід. Потрібно її грамотно спланувати відносно себе, відносно свого стилю життя, відносно свого режиму дня і так далі. Якщо ви ці всі речі адаптуєте правильно, то вона принесе вам хороший результат. Тому обов'язково рекомендую спробувати. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!